7 місяців минуло відтоді, коли у будинок №15 на вулиці Доценка у Чернігові поцілив російський снаряд. Скромна панелька стала однією з майже 150 житлових будівель, що зазнали прямих влучань від окупантів. Нині в будинку йде ремонт. На фасаді можна побачити своєрідні шрами сірого кольору, сліди від осколків залатані будівельниками. Але найбільшу увагу привертає одна з квартир на третьому поверсі. Це оселя Людмили Чорної. Саме сюди того страшного дня влетів снаряд рашистів.
Я у дедушки там жила одна на квартирі, ну це ще поки ремонту не було, так треба так, бо написали: квартира до проживання непридатна. Все, треба було уходити. Ну, а зараз прийшли ж вже ж ремонт делать, так я вже прихожу, щоб допомагати убирати, щоб швидше було.
Від загибелі Людмилу Чорну врятувало правило двох стін, але саме помешкання було майже повністю знищене. Після обстрілу вхідні двері заклинило, і жінку довелося визволяти з квартири. Основний удар прийняв на себе санвузол, його найближчим часом відновлюватимуть.
Уже ж демонтували от стіни, бачите, нема. Ну, буде разом все ванна і туалет, в смысле сантехніка. Буде без перегородок всяких. Таке, так я хочу, щоб машину стиральну поставити.
Наводити лад у квартирі та облаштовувати базовий побут Людмилі Чорній спочатку допомагали чернігівські волонтери. Ми раніше розповідали про це в інформаційних випусках. Робота була важкою, об'єм уламків стін, залишків меблів і сантехніки був величезним. А тепер жінка сама допомагає будівельникам, прибирає помешкання.
А ті ж по металу йдуть, а прийдуть уже другі, які вже будуть щекатурити, каменщики. Таке все, щоб поочередно було. Ну так треба здати смену чисто.
Повноцінний ремонт Доценка 15 розпочався у вересні. Роблять його за кошти міського бюджету. Затримка сталася через проблеми з постачанням матеріалів. Тривалим було виготовлення проєктно-кошторисної документації. Поважний вік і структура панельки додали будівельникам клопоту. Монтували стійки та балки для підтримки конструкцій під час розбору пошкоджених стін.
На даний момент виконано приблизно 70% роботи. Це відновлення панелей, закладування цеглою, металевим каркасом, зварювання. Залишилось нам встановити вікна на третьому поверху та утеплити фасад, щоб не було промерзання в квартиру.
Підрядник обіцяє завершити всі роботи за 2 тижні. Внутрішні мережі, в тому числі система опалення, вже відновлені. Тому з початком опалювального сезону в оселі Людмили Чорної має бути тепло.